Ура! Ну що, прийдешні свята, новогодні свята вже близько. Ми з вами сьогодні приготували чудовий пиріг, і зараз ми з мамою дамо вам майстер-клас, бо цей пиріг родом із дитинства, з мого дитинства, а як з'ясовується, то із маминого дитинства. Тому цей пиріг, тертий пиріг, бессарабський рецепт чи український рецепт, не знаю, але це дуже смачно, тому приєднуйтесь і готуйте з нами. Точна кількість інгредієнтів внизу під відео. Там же є кнопочка лайкнути, підписатися і дзвіночок. Тицяйте. З нами завжди інтересно. З чого починається пиріг? Спогадів. Коли ти приходиш з школи, а дома по дому пливе аромат гарного домашнього пирога з абрикосовим вареничком. І це дуже приємно, і ти так розслабляєшся, і ти розумієш, що ти вдома, і тебе тут чекають. Тому зараз ми з мамою починаємо, і мама буде розповідати, як же це робиться, що мама робила, щоб в мене були такі гарні спогади протягом усього життя.
Не-не, у нас сегодня варенье с яблок. Это с нашего саду.
Тому що цей пиріг можна готувати на будь-який смак. Я пам'ятаю з абрикосовим варенням, а ви можете зробити і з малиновим, і з чорною смородиною, і з яблучком, і з грушкою. Ну, що у вас є під рукою, от хатні вареничка, повидло, то можете і робити. А ми переходимо від начиночки, переходимо до тіста. Що ми робимо?
Мы берем масло, достали из морозилки
Це дуже важний лайфхак.
и натираем его на терке.
Мам, будь ласка, розкажи і моїм дітям, твоїм внукам, і людям по ту сторону екрану, навіщо ми просіємо муку?
Мука просеется обов'язково, она же насыщается кислородом и даст, распушует, будет тісто у нас более распушено, более всход будет хороший.
Мама, а що ти зараз робиш?
Я перетираю муку и масло до однородной консистенции, чтобы не было никаких крошек.
Консистенції. Добре, добре.
А далее мы на яйца добавляем соли и хорошо взбиваем.
Добре.
Взбили.
Держи мене ніжно одною рукою.
Теперь добавляем сахар.
Давай.
И ты хорошо взбиваешь сахар.
Я постараюсь.
Ну, делаем однородно.
Рука чуть болить, але я постараюсь зробити все як потрібно.
Все.
Все, готово?
Да, я добавляю распушувач.
Ваниль. Замешиваю крошку. И добавляем.
Добавляємо яйця з цукром. Да?
Перемешиваем.
По-своєму по-татарбунарськи руками.
Добавляємо сметану.
Давай.
Ложка у нас сметани йде.
Да? Так.
И хорошо вымешиваем. Но нам надо еще добавить муки, бо воно рідковате получилось. Чуть-чуть добавим, чтобы уже все, чтобы не переборщить.
Тут головне не переборщити. Капля муки для припилу і закінчуємо з тістом. Далі мама його робить ковбаскою гарненькою такою. Ділимо наше тістечко на три частинки. Одну частинку відправляємо в морозильну камеру, а дві відпочивати в холодильник. Повірте, це дуже потрібно, це дуже гарний лайфхак, і ви далі зрозумієте, чому ми так робимо. Подивіться, ми дістали тістечко із холодильника і зараз робимо нижній краєчок цього пирога. Він повинен бути ніжним, м'яким і ніжним. А далі побачите, як ми кладемо начиночку і далі будемо закінчувати уже тим кусочком тіста, яке у нас до цих пір в морозильній камері. Бачите, як ми от робимо все. От ми робимо йому форму, яка нам потрібна. Так.
Сейчас уравняем его уже. Молодец.
Оп. Помните, я виставляла в інстаграмі яблучка? Це вони. От я зробила таке гарне повидло, і зараз ми його вже використовуємо. Вже зима, тому дуже смачно це все робити. Мама зараз як художник розкладає наші яблучка по простирадлу нашого пирога. Третім шаром буде оця третя частинка тістечка, яка з морозильної камери. Чуєте, яка вона тверденька? Це нам дуже важливо, дуже потрібно, бо третій шар це, дивіться, ми зараз натремо його на терочці і зробимо отаку гарне закінчення пирога. До речі, господинки, в мене вже духовочка розігрівається. Потрібно 180 градусів, тепла духовка і 30-35 хвилин для того, щоб пиріг був готовий, дійшов до кондиції. Не зупиняйтеся в роботі, бо вам потрібен дуже гарний верхній прошарок. От дивіться, як це буде все гарно виглядати. А як це смакує, ну, треба зробити і попробувати. 180 градусів і десь 30-35 хвилин. Почекаємо, поласуємо.
Ну що, по таймінгу?
Ні, по зовнішньому вигляду.
Як скажеш? Боже, дивіться на цю красу неземну. Гарно, як у мами на кухні. Розрізаємо в гарячому виді, а потім даємо прохолонути. Так, ну що, а в нас презентація. Подивіться, який гарний мамин пиріг. Ну що, мам, тобі подобається, як ми попрацювали?
Дуже, дуже подобається, да.
Але є у нас ще один останній святковий штрих.
Хороший.
Я зараз буду покривати це цукровою пудрою. Це імітація снігу, бо сніжні свята наближаються. І ми з вами робимо настрій в нашій затишній оселі. І тому я хочу сказати, що давайте будемо з цими силами, з всіми нашими емоціями і нашими пирогами приближати той довгоочікуваний день перемоги, щоб у нас все було добре, щоб всі наші рідні були живі, щоб у нас на столі завжди була запашна випічка, щоб нам жилося гарно, мирно і в добросусідстві. Ну що, друзі, готуйте, як ми, готуйте краще нас, готуйте для своїх любимих. І хай в вашому домі панує мир і злагода, натхнення вам, здоров'я і миру. З вами була Олена Бесідовська і моя мама Лідія Іванівна Рибалко. До нових зустрічей в новому році. До речі, чуть не забула, підписуйтесь на мій канал. Там ви знайдете дуже гарні рецепти, там ви знайдете всі наші три покоління. Ми готуємо з любов'ю, ми готуємо з радістю, з натхненням. Тицяйте дзвіночок, вам будуть надходити повідомлення. Тицяйте лайк, нам дуже приємно.